Доброго дня, любі друзі! На попередньому занятті ми з вами з'ясували, що кожна дитина в нашій країні має права. Ці права записані у законі. Закон називається Декларація прав дитини. Ми познайомились з правом дитини на громадянство. Це головне право. Сьогодні ми з вами познайомимось з правом кожної кожної дитини мати ім'я. Нехай у нас буде ім'я і земля, яку ми можемо назвати своєю. Це принцип на ім'я та громадянство. Людина неповторна в цьому світі, бо вона має мову, якою спілкується з родиною, друзями, людьми, які її оточують. А ще людина дала назву всьому живому і неживому на цій землі – містам, селам, звірам, рослинам. Також дорослі дають імена своїм дітям. І з цим іменем людина йде по життю. Наприклад, від маленької Наталочки чи Богданчика аж до Наталії Петрівни чи Богдана Миколайовича. Людські імена – це справжнє диво. Вони такі різні і напрочуд красиві. Бо коли народжується дитинка, батьки дають вагоме, значуще і красиве ім'я. В різних куточках земної кулі живуть люди з різною культурою і відмінною традицією використання імен. Є коротенькі імена Му, Ба, Го. А є такі, що одне ім'я можна прочитати лише хвилин за десять. Чому ми говоримо про імена? А тому, що серед живих істот тільки людина наділена надзвичайним правом давати імена своїм дітям і нести його упродовж усього життя. Крім імені, люди придумали ще й прізвище, бо однакових імен багато. А якщо до імені додати прізвище, то жодної плутанини не виникне. Ось, наприклад, в нашій групі теж є дітки з однаковими іменами. А якщо ми додаємо прізвище, то зрозуміло, до якої дитинки звертаємось. Запам'ятайте, звертаючись до людей, треба вимовляти їх імена з повагою.
Незалежно від того, до кого ви звертаєтесь, до дорослого чи до однолітка. Звертатись до інших дітей за прізвищем вважається поганою манерою або, простіше, невихованістю. Тож будьте дружелюбними та вихованими. Буде приємно і вам, і всім, до кого ви звертаєтесь. А зараз я розповім вам казку про імена. Наймення поширені в різних народів. До нашого люду дійшли крізь віки. І носимо ми їх тепер залюбки. В них сила і віра, і щастя, і врода, хоробрість і мужність, життя нагорода. Аглая прекрасна, Валерія сильна, Віталій життєвий, а Ганна граційна, Кирило господар, а Клара ясна, Галина спокійна, а Аза міцна, найбільший Максим і маленький Павло, Наталія рідна і камень Петро, красиве ім'я Маргарита Перлина, Ірина – це мир, благородний Євген, а Костя постійний, все чує Семен, Олена – це світло, Лариса – це чайка, Тамара – це пальма, а Марфа – хазяйка. Ось така казочка про імена. Сподобалася вам вона? А як назвати людину пестливо, ласкаво? Промовте так само ласкаво ім'я свого друга. Приємно? Зробіть невелике завдання. Намалюйте сонечко, а від нього довгі ж красиві промінчики. І на кожному промінчику поставте одну букву з ім'я свого друга. А на посередині на сонечку напишіть своє ім'я. Запам'ятайте прислів'я. Добре ім'я – найкраще багатство. Дерево міцне корінням, а людина – друзями. Запам'ятали? До побачення, мої любі!